Австралійські підлітки записують прощальні звернення до соціальних мереж. Австралійська влада опівночі за місцевим часом заборонила низку соцмереж для підлітків, яким не виповнилося 16 років. Зокрема, заборони торкнулися Тіктоку, Instagram, Ютубу та Реддіту. Користувачі оплакували втрату платформ зі своїми підписниками. Деякі з них сиділи до останньої хвилини в улюблених застосунках. Росія та Китай здійснили показовий проліт на бомбардувальниках поблизу Японії. За даними The Wall Street Journal, стратегічні бомбардувальники здійснили спільний політ 9 грудня поблизу Японії та Південної Кореї. Токіо називає подібні дії демонстрацією сили в розпал найсерйознішої дипломатичної кризи. Повітряні сили Республіки Корея та Японії підіймали у повітряний простір власні винищувачі для контролю маршруту бомбардувальників. В Одесі виявили судно тіньового флоту РФ. За даними СБУ, цей іноземний суховантаж нелегально переправляв агропродукцію з окупованого Криму. Відомо, що судно щонайменше 7 разів заходило до Севастополя, на борту виявлені 16 членів екіпажу та капітан. Зазначається, що власник судна перебував під санкціями РНБО та регулярно змінював назву корабля. Даніл Дьомін для FACTUM INFO.